Пам'ятаєте, колись Володимира Зеленського запитували про корупцію в Україні. І тоді Володимир Олександрович доволі так обурився цим питанням стосовно корупції. Це була журналістка Заходу, Європи. І він запитав у неї, ну, а якими даними ви користуєтесь і там приїжджайте до України там, і так далі. А далі він сказав, що системна корупція в Україні відсутня, вона подолана, її немає. Ну, минув час, і ось ці світлі надії Володимира Зеленського на те, що корупція в Україні подолана, вони сьогодні розвіялись. Сьогодні в Україні ви не знайдете притомної людини в адекваті, яка скаже, що в Україні немає корупції. Щоправда, я особисто вважаю, що корупції якраз немає. Корупція – це коли ти з ризиком для себе робиш щось, що називається неправомірною вигодою. Ну, ви знаєте. А в Україні це не корупція, це просто люди, які можуть, у яких є доступ, вони просто пачками, кілограмами, десятками кілограм, сотнями кілограм просто крадуть гроші. Крадуть. Просто забирають, це навіть не крадуть, бо крадіжка – це теж з ризиком для себе. Ну, а тут просто, просто тупо беруть. Я чомусь переконаний, що в Україні є люди, у яких в будинках вже немає куди пихати долари. Долари і євро. От зверніть увагу, по всьому, що стосується великого бізнесу, по всьому, курсують тільки готівкові засоби і тільки бакси. От спробуйте в Україні купити квартиру. Просто заради хохми. От ми купували квартиру, це вже було доволі давно. От спробуйте ви пройти ось цей квест. Я не кажу, що ви повинні бігти купувати квартиру, багатьох українців на це немає коштів, але спробуйте походити, подивитися на квартири, поспілкуватися з рієлторами, поспілкуватися з продавцями. І ви побачите, що від вас будуть просити наліком, ну тобто кешем і долари. Ваші гривні взагалі нікого не цікавлять. От слова вообще, совсем. Будуть просити тільки долари і тільки готівкою. Все інше їх не стосується і їх не цікавить. Оцей тіньовий оборот бабла в Україні настільки суттєвий, що якщо б його зупинити і вігнати хоч в якесь нормальне стіло, цивілізоване, я думаю, що Україна різко б підняла б своє ВВП, напевно, до рівня там Швейцарії, 3-5 Швейцарій. Тому що в нашій державі бабла стільки, що ви собі просто не уявляєте. Це тонни, тонни баксів на квадратний кілометр. Не вірите? В мерії Дніпра зараз обшуки. Це повідомив мер Філатов. Імовірно, підозра готується і самому Філатову. Також поліція проводить обшуки у Запорізькій та Львівській областях за фактом розкрадання державних коштів. І повірте, в усіх цих містах є за що. Бо бабла розкрадається просто немерено. Ну і на додачу, щоб ви собі так просто розуміли, які бабки крадуть. Мільйон доларів в кілограмах – це 10 кілограм 100-доларових купюр. Оце буде мільйон доларів. А мільярд – це вже 10 тонн. 10 тонн. Можете собі уявити, скільки сотнями кілограмами доларів лежить у дуже багатьох людей в Україні. І все це їм дала війна. І зупиняти війну вони точно не захочуть. Бо такої кількості бабла, розкиданого по всій Україні, не було ніколи. Ніколи.